Я дуже полюбляю літні принти різні і купила в секонді ось таку спідницю, така модель, що з неї можна перешити що-небудь. Отже, будемо зараз перешивати. Ну, сей Борька прийшов на допомогу. Борька дуже сильно любить приймати участь у всіх процесах, щоб все не було. Так, викроюємо низ шорти. От. Е, Відкладуємо, потім окроїмо вверх, відрізаємо там нарюшики, знову Боря. Нарюшики на всі різні моменти, все вирізали, зайве викинули і починаємо зшивати. Зшиваємо спочатку шорти, оверлока в мене немає, тому я оброблюю зігзагом. Потім обрізаю зайві края, щоб не було нічого зайвого, ну і так весь процес. Потім пришиваю доверху оборку, яка буде спереду. Е, в, в кінці відео ви побачите, звичайно, готову уже результат готової переробки. Я, чесно кажучи, не дуже люблю перешивати. Люблю шити із е, суцільного куска тканини, але бувають такі моменти, коли хочеться перешити, коли гарна тканина. І ось такий вийшов літній комбінезончик. Як вам? Пишіть коментарі і пишіть ще, чи ви купляєте в секонді що-небудь чи ні. Отакий гарний вийшов комбінезончик принтер лимона. До речі, може шорти укоротити, чи хай будуть такі. Всім дякую за перегляд.